Дорогі друзі, тридцять першого січня обов'язковий спомин святого Йоана Боско, покровителя молоді. Йоанн Боско народився тисяча вісімсот п'ятнадцятого року неподалік від Турина в Італії. Був наймолодшим сином у вбогій сім'ї і Франциска і Маргарити Боско. При хрещенні отримав ім'я Йоанн Мельхіор. У два роки втратив отця, тому виховувала його мати, яка передала синові глибоку християнську віру. Йоанн цікавився довколишнім світом і мав здібності до навчання, але змалку мусив тяжко працювати, щоб змогти ходити до школи. У дев'ять років хлопчикові наснився пророчий сон, який привідхилив завісу майбутнього життя і покликання. тисяча вісімсот тридцять п'ятого року Йоанн вступив в семінарію в К'єрі і отримав свячення після шістьох років навчання. Служачи в Турині, зустрів численних підлітків і молодих людей, становище яких на той час було жалюгідне. Він щонеділі збирав хлопців, аби нагодувати їх і дати їм якусь справу. Через п'ять років виникла можливість створити першу ораторію з Вальдоко неподалік від Турина. Там юнаки могли заночувати, поїсти, навчитись грамоти і спілкування з Богом. Йоанн Боско піклувався також про професійне зростання підопічних. Вони могли отримати навички кравця, шевця, столяра чи палітурника. Заснувавши невеличку друкарню, священик поширював книжки та брошури для дітей і молоді, які частково сам і писав. Він показував молодим людям, що їхнє покликання – це служити Богу і ближньому в суспільстві і у церкві. Дон Боско, як його називали вихованці, не вимагав від підопічних аскетичних практик, а наполягав на виконанні Божої волі в повсякденному житті. Зірцями для нього були святий Альфонс Марія Лігуорі, святий Філіппо Нері та святий Франциск Сальський, на честь якого і отримало назву згромадження, сформоване тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року – Салезіани. Також Йоанн Боско відновив культ Діви Марії, помічниці вірних, і цим іменем назвав жіноче згромадження. Помер Дон Боско тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року, піклування про вбогу молодь передавши наступникам, канонізований тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Зображають святого в священницькому вбранні, часто серед дітей, використовують фотографії. Покровитель молоді, учнів, студентів, практикантів, видавців. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.